Рівно через 50 років на вишитий рушник знову стала подружня пара Комаринських. Сьогодні вони знову стоять разом, рука об руку, як і півстоліття тому. Микола та Богдана поєднали свої долі ще зовсім молодими і зуміли пронести тепло крізь роки.
Ми познайомилися в Тернополі, я вчилася, була на сесії, і в мене якесь день народження було в коліжанки. Ніколи не ходила я в цей дім офіцерів, а то випадково зайшла. І там зустріла чоловіка, ну, хлопця верніше, і стоїть коло мене, і стоїть, і думаю, п'є багато, чого ж він став коло мене?
Вибирали собі дівчат, кому хто подобається, і подобалась вона мені. Ну і так ми потанцювали один раз, другий раз.
І ні з ким майже він мені не дав потанцювати, тільки я з ним.
І так я її провів додому, і так ми почали зустрічатися.